Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного часу доби і всього самого-самого найкращого. У нас передвечірній огляд і годування нашого господарства. Всі вже посходились назад. Ті, хто перелітав туди, куди їм не треба перелітати, і гуляв там, де не треба гуляти. І всі вечеряють зерном, яке у нас є. Зерно у нас кукурудза, ячмінь, залишки сьогодні. Пшениці доїдають, якої у нас вже нереально знайти, а якщо вона є, то ціни космічні. Не знаю, по яких цінах зерно у вас, але в нас вже зерно продають по сто гривень за відро. Так що ситуація і картина взагалі зовсім невесела. На тони в нас можна купити тільки в одному місці, і в тому місці цього зерна, на жаль, немає. Кукурудза, ячмінь іще були, а пшениці вже не було. А на відра сімдесят п'ять вісімдесят п'ять гривень відро пшениці було, так само кукурудзи і так само ячменю. Кажуть, що взагалі ціни будуть підніматися, рости, рости і рости. Так що, як воно буде в подальшому, взагалі не зрозуміло, не ясно, але на даний момент і на даний період ось так. Зразу вони з'їдають пшеничку, потім потрішечки вони їдять ячмінь, взагалі потрішечки. Ну, а якщо вже з'їдять ячмінь, то їдять потім кукурудзу, але це їдять старші курчата, індики і кури, ну і можуть їсти качки. Молодняк, який пізніший, то він, звичайно, до кукурудзи цілої ще не доріс. Стосовно запитували ще того, що як утримується моє все господарство разом, і як воно е, заходить на ночівлю, де вони розміщаються і що вони роблять. Ночують вони всі разом, живуть вони також всі разом. Я не одного, не один раз і не в одному відео вже розказував, що якщо у вас є молодняк індиків, цесарок, курчат різних порід, їх можна і бажано тримати всіх разом, щоб в подальшому вони у вас, коли виростуть, не билися і не було між ними ніяких суперечок.
А якщо вам потім потрібно ділити їх по сім'ях, розділяти породи між собою, то це вже робиться тоді, коли вже ваша птиця досягла того віку, коли, коли можна їх ділити для того, щоб отримувати від них інкубаційне яйце і зберігати породу в чистоті. Мої ж птахи, які знаходяться ось тут всі в цьому загоні, вольєрі, будуть жити всі разом, і про це я вже казав також неодноразово в своїх відеороликах. Тому я попереджав, кому потрібна чистопородна птиця, а точніше чорномідний маран, то звертайтеся, поки що є можливість продати декілька курочок і півників для того, щоб ви могли в подальшому розводити цю породу в чистоті в себе в господарстві. Тому що я буду тримати всіх курей, які тут знаходяться разом. Це у нас, як бачите, і мінорка, і маран, і чубаті кури, і бородаті підростають. Ось такий молоднячок бігає курочка. Їх, на жаль, небагато, тому що в основному це були півні. І легбари в мене тут є, живуть. Декілька ходить курочок мехеленки. Так що будуть вони жити тут всі разом і будуть давати інкубаційне яйце, яке буде вважатися вже помісним. Можливо, ще сюди щось додається цікавеньке. А так, поки ось такий у нас мікс на подвір'ї. Мускуси будуть триматися окремо, чорні, білі і кольорові. А кури будуть триматися всі разом. Також, напевно, і індики будуть триматися всі разом. Голубі будуть триматися з червоними, і получиться у нас голубопалеві. Господарство вам показав, а зараз іду вам іще покажу посилочку, яку сьогодні я забрав з пошти, і вже більш детально про цю посилочку вам розкажу. Ось таку посилочку сьогодні я забрав з пошти. Як ви можете бачити, це у нас інкубатор. Три роки гарантія на ТЕН. Інкубатор Євро вісімдесят вісім.
Теплуша, все одне і те ж, не зраджуємо. І це такий подаруночок прийшов мені на день народження. Нова моделька інкубатора. Зараз я вам відкрию, покажу, ознайомимось разом з вами. Сама нова модель, яка з'явилася у них на виробництві. Ось така комплектація інкубатора. Тут у нас нова ємність для води, не така, як в інкубаторах, які приходили до того. Кришечка, яка зберігає тепло набагато краще, ніж звичайний пінопласт. Вона йде в нас повністю пластикова. Вентилятор. Ну і це в нас виходить додаткова функція, яка є в даному інкубаторі. Це у нас показує вологу. Ось такий вологомір. І ще мене виробник попередив, що для даного інкубатора, ось так виглядає кришка, ми використовуємо тільки дистильовану воду, яку будемо заливати в наш інкубатор. І дивіться, ось іще, що в нас новеньке. Якщо в інших моделях оцей механізм перевороту ішов всередині, то це йде у нас уже ззовні. Ну і це ще не все. Це я вам показую інкубатор, який до мене прийшов. А тут не так все просто. Ця бутилочка, яка у нас є, вставляється ось сюди. І вода собі сама вже тече, і навіть не потрібно тут перейматися тим, що потрібно доливати воду. О, система куди котиться. Ну, це я вам показую перший, перший огляд. Розберуся, прочитаю інструкцію, включу мозги, які зараз зовсім не включаються. Не те, щоб зовсім не включаються. Мені здається, що їх в тій голові немає. Так, ось є покрокова інструкція підготовки інкубатора до інкубації. Встановлення температури, увімкнення, вимкнення повороту, скидування, встановлення дня інкубації. Багато хто питає, як це робити. Ось у нас іде Лоток для перевороту. Ну і тут все нам показує і розказується для того, що робити. Встановлення, зняття лотків, наповнення ємностей та доливання води, регулятор вентиляції. Все в нас тут є розписано і показано. Ну і ще в нас є ось така додаткова книжечка, інструкція з експлуатації, гарантійний талон. Так, блок живлення і можливість підключення інкубатора до акумулятора. Лоточки, які йдуть в комплекті до даної модельки два, чотири, шість. І я так розумію, що в ось цій коробочці це у нас йдуть додаткові лоточки на сімдесят вісім яєць. Якщо ці лоточки у нас йдуть на п'ятдесят чотири, п'ятдесят два яйця туди поміщається, то тут у нас є лоточки, які дають можливість інкубувати сімдесят вісім яєць. Я не помилився. Ось вони йдуть уже з підсиленням, тому що перші лоточки, які вийшли, вони прогиналися, що дуже погано впливало на інкубацію. А ці у нас йдуть уже з підсиленням, для того, щоб яйце можна було спокійно туди ставити і воно буде спокійно інкубуватися. І не буде в нас спадати механізм перевороту. Ось такий цікавий інкубатор. Ось така нова моделька, до якої ще потрібно привикнути, включити мозги, ознайомитися і в подальшому показувати вам, як з ним працювати, як він буде працювати, що в ньому е, кращого, ніж в інших моделях, і взагалі, що це за моделька. Тому що всі модельки інкубаторів, які були у цієї фірми, ми з вами перевірили, ми з вами проекспериментували інкубації в них різних видів птиці. І бачите, не стоїмо, а йдемо вперед. Так що ось такий, ось такий інкубатор у мене з'явився, і ось така нова моделька приїхала. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!